Федеральна земля Гессен, що розташована в географічному центрі сучасної Німеччини, зародилась всередині 13 століття в місті Марбург, який став першою резиденцією гессенських правителів. Марбург є містом з 1140 року, коли в ньому карбували власні монети. Але перша письмова згадка про міську громаду Марбурга датується 1222 роком. Тому в 2022 році Марбург офіційно відзначив свій 800-річний ювілей. Якщо починати екскурсію цим старовинним німецьким містом від залізничного вокзалу, то ми одразу натрапимо на визначну архітектурну пам'ятку – церкву Святої Єлізавети. Храм було закладено в 1235 році, і зараз ця споруда вважається найдавнішою церквою Німеччини, збудованою в чисто готичному стилі. Церкву поставили над могилою принцеси ландграфині Тюрінгії Єлізавети Угорської, яка рано стала вдовою і померла у віці 24 роки. Останні роки свого короткого життя молода графиня-вдова присвятила бідним людям, заснувала для них госпіталь і сама особисто доглядала хворих. Після канонізації Єлізавети сюди, в Марбург, до нового готичного храму потягнулися численні паломники. В 1945 році в церкві Святої Єлізавети в Марбурзі було перепоховано попередника Адольфа Гітлера Пауля фон Гінденбурга, рейхспрезидента Німеччини, першого і єдиного в історії цієї країни правителя, обраного на прямих всенародних виборах.
Марбург є резиденцією найстарішого протестантського вищого навчального закладу в світі – Марбурзького університету, заснованого у 1527 році. Біля одного з його сучасних корпусів старий ботанічний сад, де можна прогулятися і в спекотну погоду сховатися в тіні густих крон багатовікових дерев. У 70-х роках минулого ХХ століття марбурзька реконструкція старого міста набула туристичної привабливості і отримала багато нагород і премій. Тут була створена одна з перших пішохідних зон у Німеччині. Вузенькими вулицями, вимощеними старою бруківкою, піднімемося на високий пагорб до головної туристичної і архітектурної принади Марбурга, яку видно здалеку. Старовинний замок – одна з головних резиденцій правителів ландграфства Гессен. На цьому макеті і на старовинних гравюрах можна побачити, як виглядав Марбурзький замок в середньовіччі і 200 років тому, і на початку ХХ століття, і одразу після Другої світової війни. До речі, під час тієї війни ані замок, ані Марбург не постраждали. І архітектура старого міста збереглася такою, якою і була в минулому і позаминулому століттях.
Замок на пагорбі над місцевою річкою Лан почав будуватися ще в X столітті біля старовинних укріплень. В XII столітті замок було добудовано і розширено. А у XVIII столітті тут була проведена масштабна реконструкція. Але під час Семирічної війни зовнішні фортечні укріплення навколо замку почали руйнуватися, а після вторгнення військ Наполеона у 1807 році остаточно зруйновані і розібрані. З того часу замок у Марбурзі залишається практично без змін і до сьогодні. Тривалий час замок використовувався як в'язниця, де утримувалися карні злочинці. Потім тут розташовувався державний архів. А в 70-х роках минулого століття замок став музейною спорудою. З оглядового майданчика біля замку відкривається мальовничий краєвид на сучасне університетське місто Марбург з населенням близько 80 тисяч мешканців, місто з цікавою історією і сьогоденням.